Управління соціальної політики. Я що можу сказати, що на обліку в місті Тернополі рахується 11 971 особа, які є інвалідами. З них першої групи 958, другої 4079, третьої 6123. Інваліди війни, їх є всього 586, з них першої групи 81, другої 279, третьої 226. Інваліди ЧАЕС 274, з них першої групи 2, другої 147, третьої 125. Інвалідів з дитинства в місті є 1331 людина, з них першої групи 381, другої 400, третьої 550. Соціальні пенсії отримують 273 інваліда. Дітей-інвалідів є 811. Інвалідів загального захворювання 8696. Отака статистика по місту щодо інвалідів. Що я можу сказати? Що міська влада загалом багато уваги приділяє і обличчям повернута до такої категорії людей. Якщо брати загалом, то кошти щороку виділяються міським бюджетом кошти на статутну діяльність громадських організацій.
У нас є 58 619 інвалідів проживає. З них 4582 дітей. По нозологіях можу сказати скільки, ну тобто по хворобах. З новоутвореннями 577 осіб, серцево-судинними захворюваннями 690, кістково-м'язових 405 і з травмами 454.
Це в Тернопіль місто СМТ.
Це тільки за 9 місяців цього року вперше, яким була встановлена група інвалідності.
Мгм.
З них можу озвучити по роках, скільки було осіб працездатного віку. Вас це цікавило, наскільки з вашого преси.
Так.
Значить, в 2011 році 3281 особа. Це було вперше поставлено, ну, надано інвалідність.
Вперше поставлено їм статус, так.
У 2012 році 3347 і в 2013 році за 9 місяців вже 2662 осіб. Ну, по групах інвалідності, то я говорю про загальне захворювання. Першої групи в області проживає 6041 особа, другої групи 20 403 особи і третьої групи 27 593 особи.
Ну, що робиться для того, щоб, як кажуть, полегшити життя інваліду, якимось чином, як то кажуть, тут звучало звернути увагу, не звертається увагу. Значить, протягом останніх років відкриті були нові стаціонарні відділення в територіальному центрі. Іде на покращення умови проживання в будинку-інтернаті, який проблемний з декількох, як кажуть, точок зору, це Краснопущинський, тобто Бережанський будинок-інтернат.
Однак я представляю Департамент соціального захисту населення. Я погоджуюся з пані Ларисою, що 3 грудня є днем, коли можна підвести підсумки тої роботи, яка проводиться, тому що робота Департаментом соціального захисту населення і органами соціального захисту населення області триває повсякденно і круглорічно. І, звичайно, що поряд з інвалідами ми вирішуємо коло питань і інших категорій населення, але, звичайно, що інваліди не залишаються поза увагою. Що хотів би сказати про те, що зроблено фактично. Президентом України ще в 2012 році передбачено ряд ініціатив на покращення становища інвалідів. Зокрема, було запроваджено і було впроваджено, точніше, <clears throat> заходи щодо скасування в 2012 році і в подальших роках рівня забезпечення прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність та інвалідів, а також поетапного скасування рівня забезпечення прожиткового мінімуму, установленого для дітей для призначення соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям. Це було зроблено.